Я не просто єврейка, я українська єврейка, і тому я точно маю право говорити. І в мене взагалі змішана кров. Якщо говорити про походження, в мені тече і українська кров, і в мені тече єврейська кров. Тому мені болить і за один народ, і за інший. І, наприклад, те, що відбувається зараз в контексті війни в Україні, це велика болюча рана мого серця, тому що це трагедія мого народу. Але якщо говорити про трагічну історію єврейського народу, це теж ще одна болюча рана в моєму серці, тому що це теж частина моєї ідентичності, частина моєї, зокрема, історії. І тому я ці поняття не відділяю. Навпаки, я намагаюся показати те, що я не одна така на всю Україну. У нас дуже багато людей, які мають насправді змішане походження. І деякі, до речі, в дорослому віці ходять, будучи впевненими, що вони стовідсоткові українці, а потім якимось дивовижним чином прояснюється те, що насправді в них є єврейське коріння. Тому я завжди кажу, що не поспішайте ось так категорично заявляти, що євреї – це взагалі чужий народ. Добре розберіться своїм корінням, порозпитуйте бабусь, дідусів, документи подивіться, передивіться, тому що буває таке, що для людей просто справжнісінький сюрприз, коли раптом виявляється в дорослому віці, що вони теж мають причетність, причетність до єврейського народу.